Всім привіт! Мене звати Оля Єрмілова, і сьогодні ми поговоримо з вами про легкі гроші. І дізнаємося, чому ж легкі гроші насправді найкрутіші з усіх грошей, які ми з вами можемо взагалі отримувати. Але давайте розпочнемо з головного, з цих усіх думок про гроші легкі, які обов'язково, які погані. Нас постійно вчили, що гроші потрібно заробляти серйозно. Ну, давайте хоча б згадаємо. Повинен вивчитися в школі, потім в університеті, потім піти на роботу, потім довго і тяжко працювати, щоб щось почати заробляти і бути вже дорослою людиною. Але чому? Сьогодні ми з вами бачимо величезну кількість людей, які заробляють вже з якогось юнацького віку, хтось е, придумує якісь геніальні програми, хтось стає блогером, хтось співаком, актором, дитиною і заробляють при цьому багаті гроші. Хтось, до речі, робить якісь винаходи. Тобто люди розвиваються, і завдяки соціальним мережам ми можемо транслювати свої таланти, будь-які, показувати це і заробляти на цьому гроші. Але ж це легкі гроші. Тобто це якісь неправильні гроші. Ні, так, гроші – це нечесно. Ось ти, наприклад, що ти там робиш? Сидиш там, щось розмовляєш, розповідаєш. А, тренінги, інфоцигані. Я ненавиджу взагалі, коли люди дають кліше якійсь чужій роботі. Тому що будь-хто, хто заробляє гроші, заробляє їх саме тому, що він винахідливий, в чомусь талановитий, якось може ці таланти проявити. І те, що ви, наприклад, проявляєте ці таланти якось інакше, не робить вас гірше або краще. Він не робить вас якимось особливою, дуже чесною людиною. Ми всі з вами прийшли в один і той же світ. І всі просто проявляємось так, як можемо, як бажаємо. Ну, на що в нас вистачає <laughs> фантазії та сміливості. І ось це дуже важлива річ, тому що коли ви постійно з грошима асоціюєте, асоціюєте щось негативне, типу оце гроші правильні, а це неправильне. Це, знаєте, як дитину. Ось за це я тебе люблю, а за це я тебе не люблю. Так не можна казати. Це ваша людина, і ви дитина, вибачте, і ви любите її безумовно, навіть якщо вона не почистила зуби, або якщо не з'їла кашу, або якщо навіть не застелила свою постіль. Ви ж не можете любити її за це менше. Це в дитинстві, в нашому несвідомому дитинстві, коли наші батьки були несвідомі, вони могли нам казати такі дурні речі, що тепер я тебе не люблю за це.
Ми з вами зараз ось це і розгрібаємо у своєму житті, у своїх стосунках, люблю, не люблю і так далі. Але ж в житті нормальної людини, свідомої людини такого не може бути. Тож гроші – це також енергія, ми з вами знаємо про це вже, я сподіваюся. І вони або є, або їх нема. Вони приходять до вас або легко, або тяжко. В їх або багато, або мало, або взагалі немає. Але вони не поділяються на класні гроші і некласні гроші. Не плутайте гроші і закони Всесвіту. Закони Всесвіту знають, де дати, де забрати, де як гроші ці прийшли, як вони підуть. Це не наша з вами історія. Просто якщо гроші до вас не приходять ніяк, ні тяжко, ні легко, або приходять дуже тяжко, то питаннячко лише в тому, що ви не той гвинтик відкрутили, розумієте? Поруч стоїть інший гвинтик, де все буде легко. Але що з цим робити, як цей гвинтик розкрутити, як отримати легкі гроші? І при цьому не вважати себе поганою людиною, тому що так легко не буває. Це обов'язково розвод, лохотрон, я нечесна людина. Майже у всіх людей, звичайних, з'являється істерика, коли пропонуєш якийсь варіант легких грошей. Кажеш, так зроби так, людина. Ні-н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 і, мені цього не потрібно. Чому? Дивіться, насправді, коли ми з вами в житті щось робимо, у нас є щось, що виходить легко, а щось, що виходить тяжко. Наприклад, мені дуже легко сидіти в кадрі і розмовляти з вами. Мені не потрібні ніякі сценарії, сценарісти, режисери, оператори чи ще якісь там люди. Мені не потрібно на це багато часу. Я не записую відео з тридцяти там, тисяч дублів. У мене це легко. Але якщо якась інша людина сяде в кадр, то взагалі не факт, що для неї це буде легко. Комусь з вас дуже легко щось намалювати, або щось приготувати, або щось збудувати, або щось пошити. А комусь це взагалі не вдається. У когось дуже легко м- виходить там танцювати, запам'ятовувати щось, а для когось це велика робота. У кожної людини є свій набір талантів, той, з яким ми народилися. І якщо ми будемо уважно до себе придивлятися, то ми будемо бачити, що в нас розвивається легко, що нам подобається, а що ми робимо ну, з великими зусиллями.
І раніше казали, як у школі, треба підтягнути математику, бо з нею проблеми. А зараз я кажу вам, що треба не підтягувати математику, а розвивати те, де у вас немає проблем. Тому що саме цей талант і повинен бути в вашому житті, і завдяки цьому талантові ви зможете і заробляти. Тому що гроші приходять легко там, де ви робите те, що повинні робити, де ви робите те, що вам подобається робити, де ви б робили це і з грошима, і без грошей. Але у дорослому житті нас вчили називати це хобі. Хобі. Тобто є те, в чому ти, типу, крутий, а це хобі. Так, багаті люди називають хобі якісь прикольні штуки, на які вони витрачають гроші, і їм це подобається, плюс к їхній роботі. Ну, наприклад, там, їздити кудись там і кататися на сноубордах чи ще щось – це хобі. Звичайно, що тут це не робота. Але і в роботі їм подобається робити те, що подобається. Приймати рішення, наприклад, робити якісь круті проекти, ризикувати, якщо ми кажемо про великий бізнес, ви ніколи не знайдете в великому бізнесі якусь людину на верхівці, яка не любить ризикувати. Вона б ніколи туди не дійшла до тієї верхівки. Тож зрозумійте, що легкі гроші – це гроші, які пов'язані з вашими талантами, з вашою цінністю в цьому світі, зі справжньою цінністю, тому що гроші – це взаємообмін вашої цінності на те, як люди її готові або не готові взяти. І тому легкі гроші – це показник того, що ви знаходитесь на своєму місці. І якщо ви зараз заробляєте тяжко взагалі, то це означає лише те, що ви чимось не тим займаєтесь. Гроші повинні приходити легко. Гроші повинні бути в вашому житті як повітря. Так само, щоб ви не думали про це. Ви ж не думаєте, коли дихаєте, що ви зараз дихаєте киснем. Але якщо зроблю вам отак, ось так і буде кінець вам, тому що ви задихнетеся. Хоча до цього ви взагалі не думали про те, як ви дихаєте. Гроші мають таку саму цікаву характеристику, тому що коли у вас є гроші, ви взагалі про них не думаєте. І багато хто з бідних людей каже: ох, я ненавиджу цих багатих, вони постійно думають про гроші. Я завжди кажу: ні, вони думають про примноження, про розвиток, про те, що б ще створити. Гроші – це лише фішки, показники, такі собі бали, типу ти окей чи не окей. Більше заробив, значить ти вірно йдеш. А ось бідні люди постійно думають про гроші, як заплатити, скільки там це коштує. Ось хто думає про гроші. Тому Наше з вами завдання – навчитися отримувати саме легкі гроші і взагалі жити з задоволенням, а не зі стражданнями. Я хочу запросити вас у клуб багатих людей і нагадати, що такий існує. Ви можете туди потрапити за посиланням, безкоштовно доєднатися до нас, отримати всі подарунки, подивитися міні-курси, почитати книги і доєднатися до нашої спільноти. А вже згодом, якщо вам стане цікаво, ви можете не лише навчатися у мене, а ще й стати бізнес-партнерами. Але про це ви дізнаєтеся вже пізніше, якщо доєднаєтеся до нас зараз. Я бажаю всім класного дня, підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили, і до зустрічі у клубі багатих людей.